Привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і це канал про крипту. І сьогодні ми будемо проходити другий квест від Aptos на Galxe. У цьому квесті ми маємо сім різних завдань. Адміни з Discord сказали, що буде достатньо виконати п'ять-шість завдань. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково напиши в коментарях, чи вийшло у тебе пройти цей квест. І перше, що вам потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал. Тут я для вас зробив детальний пост з усіма посиланнями, щоб вам було легше проходити цей квест. Переходимо до першого завдання, і нам потрібно перейти на сайт Tala, зробити свап та покласти токен мод у пул. Під'єднуємо наш гаманець Petra. Тут обираємо Aptos, тут обираємо Z U S D C. Обираємо будь-яке значення, не обов'язково повторювати один в один за мною. Сайт може трохи висіти, та натискаємо Swap. Тепер зверху обираємо токен Z U S D C, знизу токен мод. Дивіться, баланс токену Z U S D C може не одразу оновитись, тому потрібно трохи зачекати. Обираємо будь-яке значення та натискаємо Swap. Далі переходимо у вкладку Stability, далі натискаємо Deposit, обираємо Max та вносимо наші токени. Переходимо до другого завдання, і нам потрібно на платформі Merkle поторгувати за допомогою Z U S D C. Під'єднуємо наш гаманець. Обираємо будь-яке значення та натискаємо Buy. Як бачимо, нам потрібно два U S D C. Я це завдання пропустив, якщо у вас є бажання, ви можете поторгувати. Переходимо до третього завдання, і тепер на сайті Amnis нам потрібно зробити Mint and Stake. Під'єднуємо наш гаманець Petra. Тут ми можемо ввести мінімальну суму нуль цілих дві десятих та натискаємо Mint and Stake. І так, ми успішно виконали завдання, повертаємось в мій телеграм-канал. Переходимо до четвертого завдання, і нам потрібно на сайті Aris зробити Borrow. Під'єднуємо наш гаманець, обираємо S T A P T, натискаємо Create Profile і Approve. Як бачимо, тут пул переповнений і зараз ми не можемо виконати це завдання. Зараз я вам покажу, як виконати це завдання, коли буде доступний цей пул. Натискаємо сюди. У цьому віконці нам потрібно зробити депозит у S T A P T. Далі повертаємось назад, переходимо у вкладку Aptos, далі Borrow. І тут нам потрібно обрати значення Aptos та зробити Borrow. І тоді завдання буде зараховано. Далі переходимо до п'ятого завдання, і нам потрібно зробити свапи на сайті LiquidSwap. Під'єднуємо наш гаманець, обираємо Petra. Тут обираємо Aptos, тут обираємо будь-який токен та робимо свапи на будь-яку кількість. Тепер тут обираємо токен Z U S D C і робимо ще один свап. Робити можна будь-яку кількість. Переходимо до шостого завдання і тепер робимо свапи на сайті PancakeSwap. Під'єднуємо наш гаманець. Тут обираємо Aptos, тут обираємо будь-який токен та робимо свапи.
Переходимо до сьомого завдання, і нам потрібно зробити свапи на SushiSwap. Під'єднуємо наш гаманець. На цьому сайті будьте обережні, робимо свапи тільки на токени L Z U S D C та L Z U S D T. Обираємо будь-яке значення та натискаємо Swap. І також само свапаємо назад. Обираємо токен L Z U S D T та робимо свап. Переходимо до восьмого завдання, і нам потрібно заповнити форму. Ось тут вставляємо адресу нашого гаманця Aptos та натискаємо «Надіслати». І так, ми виконали п'ять з семи завдань, і цього достатньо, щоб нам зарахували цей квест. І тепер переходимо на Galxe, чекаємо, коли зарахують це завдання, та робимо підписки на Telegram. Всім дякую за увагу. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш коментар. Це дуже допомагає просувати мій канал.